Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в Болгарії, у селі. І хочу показати, як тут живуть люди. Живуть, а може, тільки влітку приїжджають, і які будиночки. Отже, поїхали! Так, вуличка йде, будиночки, є дуже гарні будинки, є не дуже. Це як всюди, скажімо так. Є хороші, є не дуже. Повсюди виноград росте, дуже тепла погода. Зараз вересень, але дуже тепло, дуже добра погода. Тут поміняли кришу, це літня кухня. Такі зробили, як опори. Дуже важкі.
Ето
Ліхтарики, да. Ліхтарики повсюди. О, супер. Да, таті, супер. Так, тут літня кухня, але тут дуже нічого не робилось всередині ще. То так, така традиційна, можна сказати, як було, коли ще татова мама була жива, то це її будинок. Це почали вже відновлювати все. Вікна нові поміняли. Антена для ТВ. Тут двері теж нові. В будинку щось зробили, щось ні, але вікна всі нові зробили. Так, таке трошки щось старе, щось нове. Так. Так, туалет тут. Ремонт не робився ще. Тут нічого. Так. Так. Кімнати. Кімнати робилися. Поміняна підлога всюди. Трошки кімнати зробили. Так.
В сад виходить вікно. Тут така як living room. Це дача, тут взимку ніхто не живе. Так, це інша кімната. Теж підлога поміняна. Вікна. Це теж виходить, здається. А, це виходить на передній, на вхід. І так, це будинок. Так.
Виж дядо.
Перчики жаримо, а після будемо м'ясце
Виж дядо какво прави,
Дедо пече перец.
жарити.
Перец.
Так.
А, да.
На орки или
Тут було все в томатах.
Сега ще прави контент.
Було все в томатах, але щось пішло не так, і вони чомусь зіпсувалися, не знаю. Не знають, не може ніхто пояснити. Але дуже багато. А, ось петрушка залишилась. І перчики.
Ето виж.
Are you doing content?
Там е.
Да, а, є
Bulgarian village.
томати. О, супер. Ту
Еми, един един, ма важно, че има.
два томати. О, перчиків. О, скільки багато. Воно знизу.
What I suggest, go from the entrance.
О, what is that doing?
Take off the skin from the paper.
Це жарений на грилі перець і зараз знімає кожу. It's for salad?
Yeah.
А, буде салат з перчиків. Так. Тут дерева, яблуко, вишня, груша. Таке є. І колись, ще тут була мати жива татова, то тут були коні, свині, качки, курочки. Отут хлів, він так, як за сіткою, то там все було. Отак. От так, можна сказати, зберіглося щось. А от за цією штукою То тут кукурудза зберігалася для худоби всередині. Так, а тут... Не знаю, як вони називаються, зараз треба запитати. Оце вони дуже люблять фрукт. То зараз запитаємо. Цей фрукт називається смокиня. Отак. Тож росте. Ми таке не дуже їли. Я навіть не пам'ятаю, що ми колись його їли, але я спробувала, то мені так воно не дуже. Тож зараз будемо ще готувати шашлики. Перчики готові на салат. Зараз ще будуть шашлики. Подивимося. На сосиски. Жаримо сосиски. Отак, на грилі. Я думала, що тут і п'ємо <laughs> пиво. Пиво? It's beer?
Бира.
Біра.
Бира.
На болгарському біра.
Бира.
Я думала, буде на відкритому вогні, але ні, в них така гриль, електрогриль. Та це то теж добре. Трошки без димка буде, але да, пахне.
Smell very nice.
Шкода, не можу передати запах, пахне дуже добре. Взяли такі різні сосиски, то будемо куштувати. Та ще м'ясо є.
And chicken.
Так, курка і там ще щось. Це ще взяли. А, нічого. І ще десь курка вже теж замаринована, але наша домашня. Ну, отак. Отак. Таке село в Болгарії, отак люди живуть. Тож майже у всіх однакові будинки, але є просто погані, недоглянуті, де люди вмирають, та ніхто не хоче приїжджати з молоді у села жити. Отак. Так, м'ясо теж підходить вже. Тож будемо, я думаю, через 5 хвилинок сідати вже їсти. Є, Слав?
Yeah.
<laughs> Є. Даді виноградку їсть. Он, тут такий зелений. Зелений. Тут інший сорт.
Тут, здається, ще інший сорт. Вони вино роблять і водку, як вона. Вони мені нагадають, і я згадаю, <laughs> як вона називається, болгарська самогонка. І тут інший сорт, тут такий дуже великий, але він не такий солодкий, як отой, щойно я зняла перед цим. Оцей дуже маленький, але дуже солодкий. Оце на вино йде. Оцей маленький. Дуже добрий. Отак. Зараз подивимося, що в нас тут ще є під будинком. Я кажу, жартую я, сподіваюсь, що я жартую. <laughs> Ніколи це не знадобиться. Я кажу, як бомбосховище схоже, але це просто тут під будинком, як підвал. Як підвал або погреб, тут така температура трошки волога. Тож тут таке інструменти зберігаються. А, це оприскувач для винограду, щоб не було плісняви та щоб був добрий виноград.
Big barrel to put here the wine and then make wine.
Ага, бочки, куди збирається виноград і робиться вино.
Drinking and drinking.
І є кран, щоб можна було наливати відразу в бутилку або чашку, стакан.
This is homemade cherry.
А, тут зберігаються домашні консервація. Це вишні, томат, томатний сік.
Tomato juice.
О, вау. Це
Чушета.
фасоля чи що це? What is this?
Pepper.
А, це перець. Перець з морквою. Так.
Carrots, yeah.
Консерви.
Ето виното тук.
А, Maybe we can try it?
Check wine already started. It's not ready yet.
No, doesn't matter, it's already start.
Вино.
Вино вже почало бродити. Вже є аромат.
Smell very nice.
<laughs>
Вино е, да.
Can we try it?
Може ли го опитаме или още не?
Може, ама
It's like wine already or
No.
С пръст, ако искаш.
It's young wine, you don't understand.
Put your finger and try it.
It's А, yeah?
Put your finger and try
Okay. Можна з пальцем, сказали. Кисле.
Start wine already.
Yeah, that's why it's young wine. When it's young wine, it's very strong.
Браво, тате. Well done.
Браво, very nice.
Това ще бъде за ракийка.
Зараз підемо дивитися папин ракія. Ракія — це болгарська Водка.
Виски. Водка.
Віскі водка. <laughs> Так, зараз підемо дивитись, де він виробляє.
This is for the grass.
Да, ну це. Так, це має бути у всіх будинках для трави, косити траву. Тож отаке під будинком.
And when rakia is ready, fill in here the bottles.
А, бутилки готові для ракії, для водки <laughs> або для вина.
Fill in.
Так, ходімо далі. Let's go.
Yeah, let's go. Нека да вървим, баща.
Next one.
New roof.
Да, сказала, що зробили нову кришу, нові вікна. Так, теж виноград тут. Вистачає винограду, щоб зробити і вино, і ракію.
Да ви гледа тук, тя отпушена, ама добре.
Мать читає дитині книжку.
Вино. Вино и грозде.
So when my dad finished the wine, then he put what is left here,
И от тук, и оттам излиза ракийка.
and then
Ага.
Make rakia.
А here with spirit?
Да, спирт, водка.
Ага.
He put sugar,
Спирт
grapes, And then make.
and grapes. Ага. То в цю кладеться Виноград, те, що залишається від вина, потім водку і сахар.
Казан.
І воно іде по трубі сюди, і тут буде.
You see, with gas here, turn on the gas, warm up here, everything, heating, heating, Hours. How many, колко часа, баща ми, ти трябва?
Підігрівається. Тут знизу, да? To here?
Може и 5 часа като
Yeah, 5 hours. 5 hours.
5 годин має підігріватися, бо воно там бродить, бродить і капає.
Yeah.
А, ось спеціальна. О, тут система ціла. Ого. Ого, оце так. О, 5 годин отак воно бродить на вогні.
And my dad waiting, waiting, smoking and then drinking.
Іде. <laughs> Папа чекає, курить і п'є відразу зроблений <laughs> виріб.
Very strong, 46 degree, 46 градуси.
Ами тя тръгва 70, а след
Start the first one 70 degree and then he wait to be 46.
О,
И като стигне долу на 40, вече я спирам. И ако е много силно, защото става някой път 50 и няколко градуса, разреждам с дестилирана вода или с тая девинската вода.
So the first one is 70 degree, very strong. He never drink it because you can kill yourself. So he throw it and then waiting, waiting how much he wants. Usually he leave it 46 degree.
So how it's happening? How градус going down?
Как от 70 градуса идва на 40, баща ми?
Ми тя постепенно.
Просто трябва да чакаш.
Да.
He just wait, wait.
Ah, so you need Ah, I see.
That's why you need 5 hours.
3-4 часа максимум.
А, 3-4 години має воно там перебродити, піти по трубі, бо перше йде дуже, якщо швидко, то дуже великий градус. How big?
70.
70. Перший градус іде 70, а потім вже він чекає, чекає там десь 3 години і йде вже десь 47. Уже більш-менш таке, що першу не можна пити взагалі.
Оставахме по 52-3 градуса, оставахме, Стефан вече каза, че не мога да пие.
He used to believe at 52, but now, because of his age, 46.
<laughs>
Стана години и нещо.
Він залишав 52 градуси, щоб було, але зараз, бо він трошки вже не того віку, то лишає 47 градусів.
It's my dad office.
<laughs> Да, це його офіс тут.
My dad office.
<laughs> Big boss.
No one allowed to stay here, only my dad.
Да, нікого не пускає, це його офіс, він тут виробляє.
А тук е патоки има.
А, тут є навіть щось.
This is for the first the strong one, very strong.
Патоки. Се слага в виното и то пак продължава.
А, це для
И то пуска.
Да.
Тая е 40 градуса вече, но не става за пиене.
Да, that one you can drink.
Да, це не можна пити, бо перше дуже велика температура.
For disinfection, very good. For disinfection.
Yeah. But drink, you burn your throat.
Важно е, само ти края.
Yeah.
А якщо вип'єш, то згорить.
Благодаря, тате, за... Благодаря за инструкция.
Благодаря за інструкція. Мерсі, таті.
Слава Украина!
Що? Героям слава. Ну що, йдемо на шашлик?
Да.
А where is...
На времето, шиковото време идва.
А, ми не брали? А ви didn't take it?
I'm going to get it. Yeah, I'll get it now.
То зараз беремо шашлик. Майче. О. Беремо шашлик. Ага. Все готове вже.
Very, very
Барбекю.
Барбекю.
delicious, very delicious.
Барбекю.
We calling шашлик in Ukraine.
Шашлик на украински, баща ми. Барбекю.
Barbecue. Be careful, it's falling down.
Аз ще го взема.
За? Okay. Let's go and eat.
Let's go.
Let's go and dig in.
Let's go enjoying.
Майче обяда, готови са.
Майче приказки чита. Купили сьогодні дитині книжки і всі читають по черзі. Я вже на болгарському почала читати. <laughs> Ну все, салат. Це єдро смляна, лютеніца.
Лютеничка. Маслини.
Маслини, олівки. І м'ясо тут різне ми взяли, і сосиски. Так? Bon appétit!
Да, благодаря.
І до нових зустрічей. Дякуємо, що дивилися нас.
Слава Україна!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Тут школа. Тут для діток постарше. А з того боку там, то, здається, до 4 класу щось таке для малих діточок, для маленьких. Тут як парк, щось тут, нове щось роблять. О, так, нове.
Парк. Пушка стоїть.
It's маленька дябка. Дябка
О, Боже, це ще Совєтський Союз. Издигнать выпамять за поднялить за родина та война. А, ну.
First World War.
Это Перша світова війна. 1912, 13, 1915, 18 роки. О, таке непогане село. Для діток воно, площадка нормальна. О, дуже це м'яке має бути, да?
Only one problem, too many Jews. So,
Да, м'який пол для малих.
no, maybe not
Дуже добре, як для села, чесно кажучи. Не дуже чисто, але я думаю, що тут прибирають. Воно якесь кафе, чи що це там? Якесь кафе тут відкрите. Maybe coffee?
Yeah, няма. No, I don't want to leave my dad too long because if she Vivian waiting.
Може, закрите.
И да вземе. Его къде?
Да, кафе.
Ah, it's closed now, 1 o'clock.
Ага. Lights turn on.
3 o'clock.
Якісь.
Ah, no, Sunday, day off.
А. Ну так добре, але дуже жарко. Вересень, та зараз десь 30 градусів. 10 вересня, 30 градусів жари. Десь якийсь пам'ятник з квіточками. А, і хочу розказати, це я помітила тільки в Болгарії.
The mayor is what?
Вони роблять, one sec, вони роблять отаке, вивішують ті, хто помер, вивішують як воспоминання, як згадують з фотографіями і на 40 днів. Ну, як згадка, але то може бути і 40, і 20 днів, і 6 місяців, і один рік, 2 роки, то як хто хоче. Оце я таке бачу тільки в Болгарії. Дуже така дивна.
Щось не знаю, на що вони це роблять, ну, роблять. Мені не подобається, але що? Це тільки моє. Ну, таке. Людей майже немає. Трошки село. Трошки село. Це центр. Це оце у них центр тут. Так. Люди розказують, що люди хочуть їхати всі у інші країни, більш розвинені. У Англію, Америку, Германію, Нідерланди, таке. Ну, ось так. Тут теж пам'ятник. Це Друга світова війна присвячений. Таке, наче маленьке містечко, але так трошки доглядають, щось роблять, намагаються. Тут, правда, все закрите на перших поверхах. Немає. А, what is this? Мер? Мер Долнюковіт? А, це тут сидить мер Долнюковіт. Засідає. <laughs> Ага. Республіка БОЛГАРІЯ, Іскар Кмество село Долні Луковіт. Отак. А тут були шопи повсюди якісь і все зачинено. Отак на перших поверхах. Smile. <laughs>